Придбали для військових та відправили шини на суму дванадцять тисяч двісті сорок чотири гривні. Дякуємо всім, хто донатить будь-яку суму на картки Координаційного центру волонтерів Олександрії, написали шостого березня на сторінці центру. Також придбали і відіслали захисникам акумулятор вартістю три тисячі вісімсот. Саме так працюють ваші донати на речі, які дуже потрібні нашим захисникам. Продукти та засоби гігієни передали малечі із центру «Джерело життя». Надіслали допомогу невтомні французькі друзі, зазначили волонтери. Адмінкомісія при Олександрійській міській раді п'ятого березня розглянула справи про двадцять порушень. Протоколи були складені працівниками муніципальної безпеки та Нацполіції на жителів Олександрійської громади. Серед порушень неналежне санітарне утримання територій біля приватних будинків, викидання сміття в недозволених місцях, вигул собаки бійцівської породи без повідка та намордника, порушення правил торгівлі та продаж алкоголю і тютюнових виробів неповнолітнім. Штрафи накладені на загальну суму понад тринадцять тисяч гривень. Найбільший штраф – шість тисяч вісімсот отримала жінка, яка продала алкоголь та тютюнові вироби неповнолітньому. Військово-патріотичне заняття «Готуйся, вивчай та перемагай» відбулося в літ четвертого березня. Інструктори-професіонали військової частини ен ге у знайомили старшокласників з правилами поводження зі зброєю, мінною безпекою та тренували джур з розбірки та збірки автомата. Готувалися до обласного етапу змагань «Шлях джури». Про це написали на сторінці ліцею інформаційних технологій та подякували командиру військової частини двадцять два шістдесят дев'ять та інструкторам за допомогу у вихованні підростаючого покоління. Завдяки донатам до дня народження закупив п'ятдесят кілограмів парафіну для виготовлення чотирнадцятої та п'ятнадцятої сотні окопних свічок та розпалювачів. Тож робота вихідного дня чекала знову, написав на своїй сторінці керівник гуртка Б Д Ю Т Сергій Зайченко. З вихованцями гуртка туристи-пішоходи взялися до роботи. Півтори години наповнення баночок картоном, потім перший залив парафіном. Як підсумок, майже шість годин безперервної роботи і дві сотні окопних свічок для наших захисників, йдеться у дописі. Більше двадцяти трьох гектарів природного фонду Кіровоградщини перетворилося на попіл за останню добу. Про це повідомило управління Де Ес Ен Ес в Кіровоградській області. На ліквідацію пожеж на відкритих територіях виїжджали вісім разів. Найбільшу ліквідували біля сіл Вільне та Павлівка Світловодської громади. Там загорілося двадцять гектарів очерету, а від нього пожежа поширилась далі і вже впритул наблизилася до житлових будівель. Зайнялася господарча споруда. Рятувальникам вдалося зупинити вогонь.
У п'ятницю, сьомого березня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс чотири, вдень до вісімнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний три метри за секунду.